Ліна Костенко, "Недумано, негадано". Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть м'ятою в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз. Люблю до оніміння, до стогону, до сліз. Без коньяку й шампана і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.